Віце-президент російського «Лукойлу» Віталій Робертус наклав на себе в руки в робочому кабінеті. Про це повідомляють і пишуть російські паблики. Кажуть, що начебто про смерть ще було відомо дванадцятого березня. І е, тут варто нагадати, що ось дванадцятого березня саме було вражено дронами по заводу «Лукойл». Розпочну спершу, як ви оцінюєте ось такі дії зі сторони Служби безпеки України? Куди це може призвести, як на це мають реагувати світові лідери і що в результаті від цього отримає Росія?
Ну, дуже багато питань, які, на які можна не відповідати. Знаєте, ну, по-перше, мені байдуже, що там в Росії і як будуть думати і <laughs> реагувати міжнародні лідери. Тому що в нас є війна і нам треба воювати всіма можливими методами. А можливий метод – це перенесення бойових дій на територію ворога. Ворог в нас могутній, це треба визнати, і в нього є дуже багато насправді слабких місць, про які всі знають. Слабке місце – це протиповітряна оборона, яку він не може забезпечити на такій величезній території. І один з, одна з болючих точок – це його нафтопереробний комплекс, який складається з сотні заводів, в десятку яких входять якраз ті заводи найпотужніші, які були атаковані останні, за останні три дні. І за оцінкою економістів світових, ми вразили і спромоглися зменшити потужності Росії десь на десять-дванадцять відсотків. Про що це говорить? Це говорить про те, що такими от методами ми реально впливаємо на економіку Росії, ми можемо знизити їхні, їхні валютні надходження, зменшити потужності їхніх нафтопереробних заводів і створити реальний дефіцит палива всередині країни напередодні так званої весняної кампанії сільськогосподарської, забезпечення військ і внутрішніх споживачів. Це досить боляче для них, особливо в період, коли вони намагаються провести так само, так звані вибори. І намагаються таким чином показати, що в них все стабільно, все нормально, все без, без якихось пригод. Тобто фактор того, що відбувається в Росії за допомогою наших сил оборони, будемо казати так, це не тільки Служба безпеки, це і Головне управління розвідки, і Сили спеціальних операцій, це, це комплексний підхід, і ці удари, вони забезпечують якраз дуже багато факторів, в тому числі доносять до громадян Російської Федерації то, що війна триває, війна, не, війна триває не тільки на території України, а й в Росії, і е, громадяни Росії починають ставити, власне, ті незручні питання своїй владі, на які влада не завжди може відповісти.